Візове потепління для українців. Від початку цього місяця почала діяти спрощена система пересування між Україною та Європейським Союзом. Так, згідно з новою угодою з ЄС, підписаною ще навесні, отримати шенгенську візу має стати легше для багатьох українців. Щоправда, пощастило лише 9 категоріям громадян. Тож як тепер їздитимемо до Європи, дізнавалась Юлія Манько.
До Європи за спрощеною системою. Відтепер шенгенську візу за новими правилами можуть отримати водії міжнародних автобусів, далекобійники, журналісти та технічний персонал, близькі родичі громадян країн ЄС, а також українці, які їдуть до Західної Європи на лікування. Та й плата за обробку їхніх заяв у консульстві не стягується. Що ж до кількості документів та правил їх оформлення, то тут про спрощення варто забути.
Umowa dotyczy, to pierwsza uwaga.
Угода стосується лише короткотермінового перебування на території ЄС – 90 днів на півроку.
Druga uwaga, umowa dotyczy tylko relatywnie krótkich okresów przebywania w Unii Europejskiej do pół roku, czyli 90 dni na 180.
Воно не охоплює національних віз, тобто таких, які потрібні для роботи в Польщі. Угода стосується досить вузького кола осіб, які отримують візи.
Щороку Польща видає Україні близько 50% шенгенських віз. З них половину оформляють у Львові. Як повідомляють у Генконсульстві, така ситуація створює певні труднощі.
Czas uzyskania wizy w polskim konsulacie się wydłużył, ale to jest również związane z tym, że ilość wydawanych wiz przez konsulat we Lwowie.
Час очікування на візу у польському генконсульстві трохи затягнувся, але це пов'язано також з тим, що кількість віз, які видає генконсульство, зростає постійно.
До того ж, цього року Генконсульство Польщі прийматиме візові анкети в Ужгороді й Чернівцях. Нові пункти прийому з'являться вже за 2 місяці. А от ті, кому не пощастило потрапити до спрощених категорій, свою поїздку за кордон мають планувати завчасно. Адже ті громадяни, які хочуть поїхати до Польщі як туристи, на візу чекатимуть до 6 тижнів. Ті ж, хто мають запрошення до сусідньої країни, потраплять значно швидше.